Рада вітати вас на медитації. Зараз пропоную вам зануритися в енергію жіночого потоку, в енергію імператриці. Енергія імператриці пов'язана з нашим творчим потенціалом, здатністю породжувати нові ідеї, проекти та відносини. Імператриця – це про розквіт, процвітання та зростання в усіх сферах вашого життя. Це символ природи, її циклів, жіночої енергії, інтуїції та емоцій. Зараз я пропоную вам знайти тихе і спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Займіть зручне положення, ви можете сидіти або лежати. Закривайте очі і зараз кілька хвилинок пропоную вам зосередитися на своєму диханні. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Уявляйте, як з кожним вдихом ви наповнюєтеся світлою, прекрасною життєвою енергією жінки, і як ця енергія проходить скрізь усе ваше тіло. І уявляйте, як з кожним видихом ваше тіло стає ще легше. Уявляйте, як вся негативна енергія покидає ваше тіло найблагіснішим для вас чином. З кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм, радістю, щастям, любов'ю.
Вся жіноча енергія пронизує повністю ваше тіло, всі ваші клітинки. І з кожним видихом ви очищуєтесь, ваше тіло стає ще легше, і весь негатив розтворяється з вас найблагіснішим для вас чином. Дихайте і наповнюйтесь світлими енергіями. І зараз потихеньку ми з вами будемо занурюватися в медитацію. Моє серце наповнюється любов'ю і задоволенням. Я є зцілювальна енергія сили природи. Світ піклується про мене. Я приймаю гармонію світу, його достаток і нескінченні можливості. Я ціную і люблю себе, і я заслуговую на все найкраще. Я здорова і перебуваю в прекрасній фізичній формі. Я сповнена творчої сили і готова створювати цілий світ. Усе, що я роблю, цінне і має свою ціну. Я знаю, яка ціна всьому тому, куди я спрямовую увагу, ресурси та енергію.
Я приймаю свою жіночу силу і мудрість. Я слідую тому, що підкаже мені внутрішня жінка. Я довіряю жінкам. Я дозволяю собі стати матір'ю і прийняти материнство. І я усвідомлено підходжу до питань материнства. Я приймаю і люблю свою маму, і я дозволяю їй бути такою, якою вона бажає бути. Я дозволяю собі бути різною дочкою, сестрою, дружиною, подругою, колегою, соратницею. І я знаходжусь під захистом жінок свого роду і всіх жінок цієї прекрасної планети. Вся ця енергія жіноча, прекрасна, чудова, пронизує все моє тіло. З маківки я відчуваю, як потрапляє до мене ця жіноча енергія і наповнює все моє тіло, кожну клітиночку. І я відчуваю в своєму тілі енергію всіх жінок світу, які колись жили на прекрасній планеті Земля. Я відчуваю, як ця жіноча життєва енергія пронизує кожну клітиночку мого тіла. Я – це природа, що цвіте і розмножується. І я знаходжусь в гармонії зі своїми емоціями та інтуїцією.
Я прислухаюся до себе, до своїх бажань, до своїх відчуттів. І я виконую всі свої бажання, бо я живу найщасливіше своє життя. І я відпускаю всі страхи і сумніви, що заважають мені повністю розкрити свій творчий потенціал. Я довіряю своїй внутрішній мудрості і дозволяю їй вести мене. В мене завжди з'являються нові ідеї, проекти і відносини, і я з легкістю створюю їх і втілюю їх в своє життя. Вони проростають, як квіти навесні, і приносять мені радість і задоволення. Я жінка-творець, творець своєї найкращої реальності. Я створюю навколо себе найпрекрасніший світ, наповнений любов'ю, достатком, світлом, щастям, радістю, гармонією, миром. Я безмежно дякую Всесвіту за цей дар бути жінкою, за цей дар творчості і створення, який я маю нести у цей світ. І я з щастям буду нести цю енергію створення в цьому житті. Я відчуваю себе сильною, впевненою і щасливою. Я несу енергію імператриці, і вона супроводжує мене на протязі всього дня і всього мого життя.
Я безмежно вдячна своєму тілу за те, що воно слугує мені кожного дня. Я вдячна кожній своїй клітиночці, яка працює на мене кожен день. Я можу спати, а моє тіло завжди працює, моє серце завжди б'ється. І я безмежно вдячна з любов'ю своєму тілу за цей дар бути в цьому тілі, насолоджуватися цим тілом. Я безмежно вдячна за дар бути жінкою, жінкою, яка створює, яка несе цю прекрасну енергію у світ. І я безмежно вдячна всім жінкам, які зустрічалися в моєму житті. Вони були для мене найкращими вчителями. І я вдячна за кожен позитивний і негативний досвід. Відтепер я приймаю себе такою, яка я є, і я дозволяю собі бути собою. Я дозволяю собі нести ось цей жіночий дар у цей світ. І тепер кожного дня я створюю найкращу реальність для себе. І я вдячна собі за все. Я вдячна Всесвіту і всім моїм наставникам за те, що в мене є це життя, це тіло, ця свідомість, і що я можу створювати її найкращим для себе чином. Дякую, дякую, дякую безмежно. З любов'ю приймаю себе і люблю. Нехай в кожному моєму дні буде присутня любов до мене, і в кожній події я буду обирати себе.
Відчуйте цей стан наповненості себе, обійміть себе, обійміть своє тіло, подаруйте собі обійми. І нехай з кожним днем з вами трапляється найкраща трансформація вашого життя. Ви можете потрошки повертатися в момент тут і зараз. Сконцентруйтесь зараз на відчуттях у вашому тілі. Відчуйте зміни в вашому тілі. Відчуйте себе справжню. Ви є все, і ви є все для себе і для цього світу. Нехай ця благісна енергія імператриці, жінки, матері, любові буде з вами. Наповнюйтесь нею і несіть її в своє життя. Коли ви будете готові, ви можете розкрити очі, подивитися навколо, де ви знаходитесь. Подякуйте собі за практику і не забувайте про обійми себе. Посміхніться і почніть сьогодні свій найкращий день. Обіймаю вас всім серцем і дякую вам за практику. Ваша Альона Михайлець.